Погода двадцять третього листопада в Україні морозна, а потім тимчасово потепліє і згодом буде справжня зима. Найінтенсивніші опади очікуються в Одеській, Чернігівській, Київській областях, а також у Кропивницькому, Черкасах та Сумах, розповіла синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За розрахунками, які є на сьогодні, то справді буде справжня зимова погода, починаючи з неділі і на понеділок, якраз таки оці два дні. З півдня буде виходити цей циклон, поділилася експерт. Український синоптик Наталка Діденко повідомила, що погода завтра, двадцять четвертого листопада, в нашій державі різко зміниться. Вдень відступить мороз і буде відлига. Експерт зазначила, що на півдні вдень температура може сягнути плюс чотирнадцяти градусів. Раніше синоптик попереджала, що двадцять шостого — двадцять сьомого числа частині України загрожує негода, можливі ожеледь, ожеледиця, налипання мокрого снігу, сніг, хуртовини, при вищій температурі льодяний дощ, а також очікується сильний вітер. Варто зазначити, що погода в Києві сьогодні станом на шістнадцяту нуль сім була несприятлива. Йшов сильний сніг, був потужний вітер. У компанії ДТЕК розповіли, що через негоду можливі аварії в електромережах. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.